Всім салам, пацани, от е, стою, починаю, коротше. Буду зараз на роботу йти, он вже четвертий level є. Можу отако. Навігатор, основні роботи. Дніпро, Київ. Шість секунди. Треба було на секунду одійти. О. Купив я собі мотика. Я тобі що сказав? Іди на місце. Успокойтесь. Ціна договору. А ну попробую що. Телефон. Зателефонувати. Так. Лучше так. шість один шість дев'ять нуль шість. Далі. Блять, не дійшло. Питаю, не дійшло. Та поворот. Ага. Оце бачите, в мене стільки бабок. То я з казино вибив. Не бере. То я з казино заробив. двісті к. Але лучше не грайте, потім можете багато просрати. Я нормально там. п'ятдесят тисяч десь. Оце. Во. Під'їжджаю на роботу. Робота не вовк, в ліс не біжить, мечтає двадцять років до пенсії дожить, але робити треба. Киє.
Е, чи я вийти не можу? Чи я вийти не можу? Може од'їхати? Що за фігня? Чи я вийти не можу? Бляха.
Баба сказала, ось
Я чув, що в Дніпрі чорні автобуси. Я беру найдовше, я е, вже сьогодні зранку грав, то тисяч тридцять заробив. Все, найдовший маршрут. Так, де це ми? Так, навігатор. Основні роботи. Куди ближче? До Дніпра. О, мені ще час ігри буде. Ніфіга собі п'ятсот гривень. Куплю квартиру в де бюджет вільний. Я теж квартиру хочу. Домика хоча б якогось. Там вже далі перейдемо на бізнес. Що потратити на бензин? Ні, я мотика зараз возьму, то не буду парити. Мотиком. Я вже пару штрафів заробив за сьогодні. Е, скільки то? І ще й один не закритий. Один на блокпосту і всі інші. А вже можу вийти. І всі інші на мосту. Так, майно, транспорт, е, мото. Так. А де? Вон до походу. Бюджет вільний. Посадив у в'язницю, причина Д М В. Просто.
Контакти. Що за мат?
Я не знаю.
Зараз, наверное, подзвонить. Не буду розганятися, бо я вже спалився. І штрафа получив. Ух, і маю.
Ти мені не допомагаєш.
Он до тут на цьому автомобілі.
Ти
А де?
сказав, на тоді ходять. А я вже старенька.
Бляха, швидше, швидше. Об'їжджай. Бля. О, тут теж добре їздити.
Що ти рвеш?
Тут вообще саме лучше їхати. У мене є все на цей мотоцикл. І страховка, і права. Ой, і, і, да, і права, і.
Сонечко!
Коротше, багато що в мене є на цей мотоцикл. Я ще. О, що я стався?
Правда?
Тут посунься. Посунься. Тут можна два мотика паркувати.
Добре, я твоя, мені любов.
Що я замикнула?
Але скажи, де дочка? Ну скажи, де дочка? Син.
А, я можу угнати. О, я цей е, найбільше візьму зараз.
А подай мені ось цю штучку сирен. Ні, не цю, не цю. Розвернись, в тебе за спинкою. Бачиш? Ось така. Під... Підходить і біла син до того червоного і жовтого біла є така.
Ого, десять час.
Бачиш? Дай мені її.
У мене ключі від його. А, зараз візьму. Я був на фермі, то коротше, там стільки машин. Во. Дніпро, Київ, ферма. Це найбільший. Жаль, що страховки нема на його.
Хорош.
Ой, і зразу двісті гривень. Сорі, тіпочка.
Не бачиш. Та я
Маю купити.
не бачу.
Автобус Київ, Бориспіль, Харків, Дніпро.
Я тобі щось побачу.
О, я цього брав. Київ, Бориспіль, Харків, Дніпро.
І тобі квестик. Не треба.
Чуєте, ви не спавните машини, того що то за... то п'ятсот гривнів займає, а це як в парковщика, то в його вроді би безплатно. Ну, коротше, сьогодні зранку я вже багато наїздив на автобусі, там тридцять кілометрів було.
Файна машина.
Ой! Тіп сорок. Це і сто сім кілометрів в час. Вон до тут можна перевірити. Ні.
Апельсину, сину, сину.
Сьогодні з інтернетом в мене щось.
У тебе є ось така штучка? Без третьої дві такі. Є? Мінус три.
Десь на, на якусь дорогу десь зовсім можна. Опа, це в нас що? Якась теж робота. От туди, от тут зараз станем. Буде метка. Да, я цю і брав. Я вже сам не пам'ятаю, який то я брав. Ті, бляха! Ти мені автобуса ламаєш так. Ну я вже почти до цього доїхав і... Інтернет вибив, а там почти тридцять к було.
Андо зараз відповім. Але то, що беруть за оренду вже, скільки бабок. О, сто сім більше не можу. Я на цьому радарі штрафи получаю. Воно мене достало вже. Ну, більше не можу. А максималка. А, АФК. А, все, вийшов. Це після виходу з сервера. Все, АФК. Стоїш минуту дві. Наскільки я знаю.
Ах, ах ти ж біч.
П'ять УК вже є. А я тільки що ну виїхав, да? Отакий школу возить мене, але якісь е, ззаді немає дверей. Ні, є запасні. Там, мабуть, зараз стану.
А
Ні?
Сонечко.
Дальше, значить.
Бачу сонечко.
О, тут якщо виїжджаєш, то вже довго їхати. М, Вже чотири кілометри проїхали. Їдеш без слова. Якщо не АФК перешкода. О, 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 цього типа я бачив, я бачив його. АФК стояв. Скільки? Е, Кі... Кікнув. Кікнув. <laughs> А, викинув. ФК перешкода. Адміністратор Денис. Денис, Денис, Денис. А, помню Дениса. Ой, я вам не розказував історію. Коротше, ото я в Т Ц К просився, то я позбирав трошки бабок. Купив. Купив. За сто п'ятдесят к. Прошу по... Дали все, все, все як надо. Ну ніфіга! От е, до цього Дениса. Він за мною дві минути, та й все. Чо це так? Квартиру. Я теж, мабуть, зараз е, відправлю. Є тут тип. Ну, один мінус, що тут там одну минуту. Цей автобус. Але береш за п'ятсот гривнів, а п'ятсот гривнів купляєш. Ну, вибачай, вигідно. Продам, а, а, а ви е, мільйон вісімсот. О, сім'я, меню сім'ї. А як я заходив, то тут був, був лям. О, теж Ровенський. Е, цей називається рів Ровенський. Який екран жирний. Ой. Ого, сорок!
Зараз подзвонимо. Так, тридцять один, двадцять два, вісімдесят. двадцять два, вісімдесят. Далі.
Почему посетил?
Два, два.
Витя! Ходите сюда!
Десь там бачив заправ. Щас. Все, їду, їду, їду.
Месі.
Ай, бля. Василій Роман.
А, фіг з тобою.
Угу. А я що? Я ну, кажи, що, що моєї дочці всі мене тобі телефоня.
Долбоёб.
Я тебе. Ой, Діма, їсть. Велике.
Співбесіда у С Б У. Хай він навчиться їздити.
Я ж не показувала.
Вже видно зажирів на цю машину. Тут десь є парковщик вроді би, оренда. А, воно парковщик. А, зможемо ліцензію, військовий квиток. Я квитка цього купляв. Я тепер поняв, чого вони не возять, то що вони одно деньги получають, катають. Будь здоров!
Спасибо.
А він завжди вчихав.
Що там правила, да?
Хто на бік пішов?
Антон.
Да. Да. Що ти мені відео портиш? Зараз.